Кореневої селера – це коренеплід з воістину унікальними властивостями, завдяки вітамінам і корисним речовинам, які в ньому містяться. Крім більш ніж 40 мікроелементів, в корені селери є германій, срібло, селен та інші рідкісні елементи. Крім того, він багатий вітаміном К. Селера – це культура з одним з найтриваліших періодів вегетації, тому в більшості регіонів України його вирощують через розсаду. Посів насіння починається вже в лютому. У цій статті я розповім, як правильно виростити розсаду кореневого селери, коли і як пересадити її у відкритий ґрунт, а також як доглядати за нею в подальшому. Кореневої селера-посадка і догляд. Опис і види селери. Існує три види селери, які вирощують українські городники: листовий, черешковий і кореневий. Кореневої і черешковий селера вирощують через розсаду, так як їх вегетаційний період становить до 180 і до 100 днів відповідно. Листову селеру можна сіяти прямо в ґрунт в кінці квітня, початку травня. Він дозріє вже через 1,5 місяці. Особливості кореневого селери. Найвищий рівень вітамінів і корисних речовин саме в кореневому селері, в 4 рази вище, ніж в черешкові, і у 8 разів вище, ніж в листовому. Але його агротехніка найскладніша і тривала. Тому сьогодні ми зосередимося саме на вирощуванні кореневого селери. Кращий сорт кореневого селери. На думку фахівців, кращий сорт кореневого селери Грибовський. Це середньостиглий сорт, який дозріває через 125-150 днів, в залежності від клімату вашого регіону, після появи сходів. У його коренеплодах найвищий вміст вітамінів і корисних речовин. Вирощування розсади кореневого селери. Якщо ви вже вирощували кореневу селеру, то знаєте, що це не так складно. Але для тих, хто тільки починає, я детально розповім, як правильно виростити розсаду. Терміни посіву. Зазвичай розсаду кореневого селери висаджують у відкритий ґрунт у віці 75-80 днів після появи сходів. Але важливо пам'ятати, що насіння селери містять багато ефірних масел, тому їм потрібна передпосівна підготовка, яка може зайняти до 2 тижнів. Саме ці терміни визначають час посіву. У північних регіонах України кореневої селера сіють на розсаду з 5 по 20 лютого, в центральних – з 18 по 27 лютого. Ємності для посіву. Куди сіяти селеру? Це залежить від того, скільки рослин ви хочете виростити. Взагалі, селера, як і інші коренеплоди, не любить пікіровки, пересадки. Тому я рекомендую відразу сіяти пророщені насіння в торфяні стаканчики або горщики діаметром 8-10 см.
Підготовка насіння. Ефірні олії в насінні селери заважають їм швидко проростати. Тому їх потрібно замочити в теплій воді, найкраще талої, з розталого снігу, на 12-14 днів. При цьому воду потрібно міняти щодня. Досвідчені городники радять помістити насіння в марлевий мішечок. Так їх буде зручніше діставати. Опустіть мішечок в талу воду температурою близько 30 градусів і тримайте в теплому місці, щоб вода не остигала. Важливо, щоб мішечок був вологим, але не повністю зануреним у воду. Інакше насінню не буде вистачати кисню, і вони можуть згнити. Коли насіння проклюнуться, можна приступати до посіву. Сівба. Для вирощування розсади кореневого селери краще використовувати готовий ґрунт для овочевих культур. Заповніть їм торф'яні стаканчики або горщики доверху і поставте їх на піддон. Перед заповненням ємностей ґрунтом на дно покладіть дренаж з дрібного піску або перліту шаром 2 см. Полийте ґрунт і посійте пророщені насіння, по 2 насіння в кожен стаканчик на глибину 5 см, на випадок, якщо одне не зійде. Можна сіяти за допомогою мокрого сірника. Поставте піддон з розсадою в тепле місце, температура 26-27 градусів, і накрийте плівкою. Кожен день піднімайте плівку для провітрювання і поливу. Коли з'являться сходи, зніміть плівку і поставте піддон на найсвітліший підвіконня. Догляд за розсадою кореневого селери. Досвечування. Кореневому селері потрібно не менше 16 годин світла на добу. Але в лютому і березні світловий день триває всього близько 10 годин. Тому розсаду потрібно досвечувати фітолампи або лампами денного світла 3 години вранці і 3 години ввечері. Лампи розміщуйте на висоті 90 см, 1 метр над розсадою. Щоб посилити освітлення, можна поставити за розсадою дзеркало або закріпити на підвіконні срібну фольгу. У міру збільшення світлового дня час досвічування можна скорочувати. Полив. Поливайте розсаду теплою водою 30-35 градусів. Найкраще використовувати талу воду. Можна набрати чистий сніг, розтопити його і поливати розсаду цією водою. У перший місяць поливайте через день, потім 2 рази на тиждень. Підгодівля. Через 2 тижні після появи сходів підгодуйте розсаду розчином сечовини. Потім раз в 10-12 днів удобрюйте готовими добривами для розсади овочів, дотримуйтесь інструкції на упаковці.
Посадка і догляд за кореневим селерою у відкритому ґрунті. Терміни висадки. Кращий час для пересадки розеясади у відкритий ґрунт. У північних регіонах 20-25 травня. У центральних і південних 10-15 травня. До моменту пересадки розеясада повинна бути висотою 23-25 см. Вибір місця і підготовка ґрунту. Висаджуйте селеру на високі грядки висотою 50-60 см, розташовані на сонячному місці. Чи не садіть його в низинах, ґрунтові води повинні бути не ближче 2 метрів від поверхні. Селера любить родючий, пухкий і нейтральний ґрунт, pH 6,9-7. Навіть слабокисла ґрунт не дасть йому сформувати хороший коренеплід. Перед посадкою внесіть на грядку на 1 квадратний метр 2 відра перепрілого гною, 2 відра листової землі, відро піску, третина відра деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату, 2 столові ложки сірчано-кислого калію. Кращі попередники для селери огірки, кабачки, гарбуз, бобові, цибуля або часник. Посадка розеясади. Садіть селеру за схемою 20 на 20 або 30 на 40 см. Зробіть лунки, в 1,5 рази перевищують розмір горщиків. При посадці не заглубляйте точку росту, інакше коренеплід не сформується. Полив і прополка. Поливайте селеру двічі на тиждень, одна лійка на квадратний метр. У спеку поливайте частіше. Після поливу розпушіть ґрунт і мульчуйте соломою, шар 3-4 см. Бур'яни видаляйте відразу, вони забирають харчування і можуть залучати шкідників. Підгодівля. Селера дозріває до кінця жовтня, тому його потрібно підгодовувати кожні 3 тижні. До серпня підгодовуйте розчином гною 1 до 10, з додаванням 2 столових ложок калімагнезії і літрової банки золи на 10 літрів розчину. У серпні проведіть 2 підгодівлі зольним розчином, 2 літрові банки золи на 10 літрів води, з додаванням 2 столових ложок калімагнезії. Обрізка коренів. Коли коренеплід набере масу, акуратно підкопайте його і обріжте бічні корінці. Вони заважають йому рости. Потім знову прикопайте землею. Збирання врожаю. Термін збирання можна визначити по бадиллі, коли вона пожовтіє і ляже на землю, почекайте ще 2 тижні. За цей час поживні речовини перейдуть в коренеплід, і він трохи збільшиться. Перед збиранням добре полийте грядку і акуратно витягніть коренеплоди за бадилля. Розкладіть їх на тканині для просушування, потім очистіть від землі, промийте і відправте на зберігання або переробку.
Хвороби і шкідники кореневого селери. Кореневої селера рідко хворіє, але якщо це трапляється, важливо боротися тільки біопрепаратами. Хімічні засоби накопичуються в коренеплоді і можуть нашкодити здоров'ю. Хвороба. Селера можуть вразити парші, борошниста роса, гниль, плямистості листя. Для лікування використовуйте біопрепарати фітоспорін, М або триходермін. Шкідник. Основні шкідники: листоблішки, пениця, нематода, селерова муха, білокрилка, попелиця, морквяна муха. Для профілактики обробіть грядку біопрепаратами бітоксибацилін, боверін, фитоверм. Також допомагають настої часнику, золи, цибулиння або перепрілого сіна.